Італійська мафія – незмінний об'єкт любові режисерів кіно та серіалів. Розповідаючи про свою роботу з Маріо Пюзо, автором «Хрещеного батька», режисер і сценарист Френсіс Форд Коппола згадував такий епізод. Пам'ятаю, я зробив запис у сценарії щодо приготування соусу. Для початку треба підрумянити часник. Він викреслив рядок і каже: для початку треба засмажити часник. Ганстери не підрумянюють. сімнадцяте січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Нью-Йорку в сім'ї італійських емігрантів народився четвертий син, якому судилося стати одним із головних гангстерів двадцятого століття. Альфонсе Габріель Капоне з дитинства був ненаситним і любив поїсти по-італійськи. То що він любив найбільше? Спагетті. Безжальний гангстер Аль Капоне мав найніжніші почуття до італійської кухні і особливо любив пасту. Приїжджаючи після важкого робочого дня у свій будинок на Прері Авеню у південній частині Чикаго, він з радістю знімав свій відомий капелюх та надягав фартух, стаючи до плити. В роботу йшли найпростіші сімейні рецепти, які дісталися йому у спадок від батька перукаря та матері швачки. У сім'ї було дев'ять дітей, і треба було годувати всіх без всяких там забаганок. В сім'ї Капоне пасту готували не з традиційним томатним соусом, а з песто і невеликою кількістю сиру. Молодша сестра Капоне після його смерті навіть віддала цей рецепт одній компанії з виробництва соусів. Невідомо, чи заробила на цьому, але історія цілком реальна. Як і книга, яку написала ще одна його родичка. Це і є джерело більшості відомостей щодо звичок Аль Капоне. Нереально смачний рецепт згаданої пасти сім'ї Капоне ми самі випробували під час підготовки до цього випуску. А ви можете знайти його в нашому телеграм-каналі. Посилання додали в опис під відео. Деякі уподобання Капоне ми знайшли на форумах або статтях, тому це не стільки історичний факт, скільки думка людей, що вивчали життя Капоне. Мечорил. Наприклад, серед таких чуток є любов до риби, а особливо до мечорила. Подейкують, що Капоне не тільки любив готувати самостійно, але й запрошував у гості своїх, так би мовити, колег. Разом вони чудово проводили час, розділяючи тушу бичка або чергову рибу. Однією з найулюбленіших у мафіозі була риба-меч, або, як правильно українською, мечорил. Мабуть, Капоне відчував щось рідне в цьому страшному створінні. Готували її або з традиційним для півдня Італії томатним соусом, або з лимонами. Мінестроне. Серед скромних, але ситних страв італійської кухні, якими Капоне любив утамувати голод, були ароматні супи. Наприклад, мінестроне з томатами, цукіні, перцем і копченим м'ясом. До речі, завдяки супам Капоне протягом кількох років мав добру репутацію. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, в самий розпал Великої депресії, він відкрив соціальну їдальню для безробітних, де тричі на день вишикуваним у чергу голодним чоловікам видавали по тарілці гарячого супу. Як неважко здогадатися, багатьох із цих людей Капоне вербував у свою кримінальну організацію. Безробітні зізнавалися, що Капоне піклується про них більше, ніж уряд.
Це були важкі часи на початку листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року. Понад сімдесят п'ять тисяч безробітних жителів Чикаго вишуковувалися в чергу, щоб зареєструвати свої імена. Майже третина потребувала негайної фінансової допомоги. У свіжому номері Chicago Tribune зазначало, що багато безробітних були добре одягнені. Тижнем пізніше ця ж газета повідомила дивовижну новину про те, що таємничий благодійник, який нещодавно орендував та відкрив їдальню на South State Street дев'ятсот тридцять п'ять, був ніким іншим, як міським королем випивки, пива та пороків. Їдальня Капоне допомагала отримати сніданок, обід і вечерю для щонайменше двох тисяч двохсот жителів Чикаго щодня. Він не може терпіти, як ці бідолахи голодують, і нікому іншому, здається, до цього немає жодної справи, тому Капоне вирішив зробити це сам, сказав один із співробітників мафіозі в коментарі чикаській газеті. У їдальні усміхнені жінки подавали каву та солодкі булочки на сніданок, суп із хлібом на обід і суп, каву та хліб на вечерю. У додатковій порції нікому не відмовляли, ніяких запитань не було. Доводити нужденність теж ніхто не просив. На День подяки їдальня Капоне подала святкові страви вже для п'яти тисяч жителів Чикаго. Щодня в їдальні роздавали триста п'ятдесят буханців хліба, тисячі булочок, п'ятдесят фунтів цукру і тридцять фунтів кави загальною вартістю триста доларів. Це була сума, яку Капоне міг легко собі дозволити, оскільки того самого дня, коли з'явилася новина про його заклад, бухгалтер Капоне Фред Ріс засвідчив у суді, що прибуток від гральних закладів Капоне становив двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. Виходить, що Капоне віддавав щонайменше третину цього прибутку на допомогу. Звісно, він розумів, що репутація – це все. Утім, бачимо в цьому і деяку людяність, так би мовити. Марципан. Ще одна легенда стверджує, що у Капоне були дві головні слабкості – жінки та марципан. І якщо з першими йому довелося в якийсь момент життя все-таки зав'язати через хворобу,
Капоне помер від сифілісу.
то марципан він начебто любив все своє життя. Серед італійської діаспори того часу марципан дійсно був доволі популярним рецептом, але жодних фактів, що підтверджують любов саме Капоне до знаменитого десерту, ми не знайшли. А як же піца, спитаєте ви? Він же італієць. Насправді, тут чимало питань. По-перше, піца не була дуже популярною в Чикаго за життя мафіозі. Її популярність зросла після Другої світової. Але його сім'я була родом з Неаполя, а там готують чи не найсмачнішу піцу Італії. Капоне, звісно ж, міг їсти піцу, а може й ні, проте однією з його улюблених страв була, вірите чи ні, китайська їжа. Ван Коу був одним із найстаріших китайських ресторанів у китайському кварталі Чикаго, відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Це був один із улюблених ресторанів Капоне, і він часто їв там, сидячи за столиком у кутку, поки його охоронці стояли поряд, щоби стежити за шефом і контролювати ситуацію. Ось така історія на тарілці. Не забувайте про лайк та підписку. А для тих, хто хоче підтримати наш канал, ми запустили Patreon. Будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. І не забувайте про рецепт у Телеграмі. До нових зустрічей!